Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Дев'ять загиблих та ще дванадцять поранених у тяжкому стані. Це наслідки атаки шахедами у Сумах. Армія Р Ф гатила по одній з лікарень міста. А коли вже на місці працювали усі служби, евакуйовували людей та надавали допомогу пораненим, росіяни атакували вдруге. Після цього удару загинули люди, які не встигли добігти до укриття. Наша Олеся Боровик стала свідком повторної атаки. Її репортаж далі.
Суми. Ранок. Горить одна з лікарень. Сюди влучили два ворожі шахеди.
Зруйновано операційний блок. І другий шахед прилетів на другу сторону в кришу, і четвертий поверх повністю впав на третій поверх, там, де було неврологічне відділення і частина реабілітаційного відділення.
Поки працюємо на місці, чуємо дзижчання шахеда. Його намагаються збити сили П П О. Дрон знижується та йде на удар. Туди ж, поруч біля медзакладу. Росіяни вкотре використали тактику повторного удару, коли на місці, рятуючи людей, працюють всі служби. Мешканці будинків поруч нажахані сидять біля підвалів та бояться висунути носа.
Поховатися в коридорчику. Ну, вікна повилітали, зараз дітей вивезли. Зараз ожидаємо, щоб хоча б якісь вещи побрати та на село будемо відвозити.
Повітряна тривога триває. Над будинками знову чутно шахед.
Заходьте, заходьте, не стісняйтесь.
Ще один удар поблизу багатоквартирного будинку. На траві чорні мішки із тілами загиблих.
Тут же рядом магазин, как раз время такое, что может в магазин шли, может домой, может с работы. Ну, то не, не с нашего дома. Бежали туда, видно, когда волна была, и э, не успели просто.
Поранених рятують волонтери Червоного Хреста, які одні з перших прибули на місця ударів.
Повторний приліт. Це було на наших очах, ми бачили, і зразу по прильоту ми прийшли на місце падіння шахеда. На жаль, він упав у дворі, і тому були люди, яким вже ми допомогу надати вже не могли, але надали допомогу поліцейським, які там працювали. Там, ну, наклали турнікети тим, яким це була потреба.
На цю мить відомо про дев'ятьох загиблих та дванадцять поранених. Серед жертв атаки сорокатрирічний полковник поліції, який працював на місці удару. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.